Серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знову і знов все повертається.
Українці, артистка, яку не треба, ну, якось особливо е- представляти, Марія Бурмака, всі узнали, всі знають, знають пісні, шанують і так далі. Марія, скажіть, будь ласка, що от е, зараз е, на цьому заході ви робите?
Мене запросили е, взяти участь у благодійному концерті. Це концерт, який збирає кошти. Збирає кошти на потреби е, і сорокової бригади, і, наскільки я зрозуміла, сто двадцять третьої бригади тероборони Миколаївської.